Сьогодні готуємо відмінні пончики. Пишні та м'які. двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока плюс одну столову ложку цукру. Змішати. шістсот п'ятдесят грам просіяного пшеничного борошна. Також нам знадобиться вісімдесят грам розтопленого вершкового масла на водяній лазні, живі дріжджі тридцять три грами, десять грамів ванільного цукру, два курячих яйця, цукор. В загальній кількості одна столова ложка йде в молоко і чотири-п'ять столових ложок до яєць. Беремо тарілку, вбиваємо туди два яйця, плюс дрібка солі, плюс десять грамів ванільного цукру, плюс чотири-п'ять столових ложок цукру, змішуємо вінчиком. До однорідності та розчинення цукру. Розтоплюємо вершкове масло. Після збиття яєчної маси вінчиком влити розтоплене вершкове масло та ще раз збити вінчиком. Масло не повинно бути занадто гарячим. За необхідності підігрійте молоко. Додати в тепле молоко з цукром дріжджі та розмішати до їхнього розчинення. Перелити дріжджі в яєчну масу та змішати вінчиком. Додати трохи борошна та змішати вінчиком, плюс дві столові ложки сухого молока за бажанням. Змішуємо вінчиком. Поступово частинами додавати борошно та вимішувати тісто вісім хвилин. Не забивайте тісто зайвим борошном. Взяти форму, змастити олією без запаху, перекласти тісто та накрити харчовою плівкою і поставити в тепле місце на одну-дві години для підняття. Наше тісто підійшло, тепер ми припиляємо поверхню борошном та обминаємо тісто, розкатуємо та витискаємо чашкою пончики, всередині витискаємо кільця меншого діаметру. Якщо у вас є форма для пончиків, можете використати її.
Обвалюємо краї наших знарядь праці в борошні. Якщо у вас немає під рукою шоколадки, тоді використовуйте економні та натуральні глазурі. В даному відео я використав цукрову та шоколадну глазур, а решту пончиків присипав цукровою пудрою. Накриваємо вирізані пончики харчовою плівкою і залишаємо підходити десь на двадцять хвилин. Наливаємо в миску п'ятсот мілілітрів олії плюс-мінус і ставимо на невеликий вогонь. В сильно гарячій олії їх готувати не можна. Коли олія прогріється, обережно та делікатно переміщуємо пончики в масло, оскільки вони тендітні, ледь-ледь торкаючись кінчиками пальців, щоб не лишити слідів. Пончик плавно підходить та підіймається, за рахунок цього утворюється біла смужка, як знак якості, правильної технології. Обсмажуємо у фритюрі з обох боків. Готові пончики викласти на серветки, щоб вони забрали зайвий жир. Остиглі пончики можна притрусити цукровою пудрою чи змазати глазур'ю. Рецепти під відео. Для швидкого застигання глазурі їх можна поставити в холодильник. Всередині вони мають чудову структуру. В порівнянні з домашніми, магазинний варіант і поруч не стояв. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Смачного!
Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Готувати смачно, готувати легко, готувати просто. І це може кожен з вас. Глазур гарно тримається, не тече, не липне до рук при кімнатній температурі.